Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні ми приготуємо сирну галету з помідорами. Для цього нам потрібна бринза, помідори, борошно, кисломолочний сир, сулугуні та яйця. В глибоку миску вибиваємо яйця, додаємо сир. Далі натираємо на велику тертку сулугуні та додаємо половину. Сіль за смаком. Перемішуємо. За бажанням в тісто можна додати сушені трави. Потім висипаємо борошно та замішуємо тісто. Для начинки нарізаємо помідор кільцями, а бринзу нарізаємо смужками. На лист пергаменту висипаємо наше тісто. Іншим листом накриваємо зверху та формуємо коло. Посипаємо нашу основу спочатку сулугуні, потім викладаємо бринзу і помідор. Запікаємо нашу галету при 180 градусах 20-25 хвилин. Наша сирна галета готова. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.